Добрий день, що ви, як справи? Ну, коротше, щоб ви розуміли, я коли крутив Жигуля там літом і коли проходив якийсь рандомний мужик з собачкою добренький, і щось почав мені там советувати, допомагати і так далі. Я якось оцінив, що просто людинка підійшла і щось допомагає, розказує. І щось, видно, розбирається. Ну, не без того, що. Але нормально. І от я йду, ну, з повним розумінням, тільки що з другом ходив, з повним розумінням, що я продаю Жигуля, бо мені треба кошти, бо в Жигуля треба кошти. Та піздець. І ось я йду, і тут цей сусід мені знову рандомно зустрічається і каже, що починилось? Каже, що починилось? Я кажу, ще нічого. Я кажу, взагалі продаю Жигуля. А він каже, так і що там поломано? Я говорю, ну помпа, стартер, говорю, і карбюратор. Він каже, так а що тої помпи? Каже, я, каже, помпи міняв на 15 градусів морозі, додому руки грів, приходив. Потім виходив, опять міняв помпу. Я такий, блядь, що ти мені даєш надіжду, що я оставлю цього Жигуля собі? Ну,